З завтрашнього дня на транспортній розв'язці Злуки, Збаразька, енергетична, промислова, текстильна будуть проводитися роботи поточного характеру по заміні верхнього шару та підсилення дорожнього одягу. Поміняються дорожні плити, де в межах нашої земельної ділянки. Ділянка дуже важка. Це, по-перше, сама об'ємна розв'язка, яка в Тернополі, навіть вулиця Шептицького не була така по об'ємах велика. Люди, наші підрядники, працюють і вночі. Сьогодні ми одну четверть практично зробили. Сьогодні маємо від вулиці Злуки напрямку до Збаразької дати підсилення ЩПСом і влаштувати нижній шар асфальту. Якщо все буде добре, на завтра, на ранок мали би, якщо асфальт сформується і вистигне, ми повинні би пустити транспорт до центру, з БАМу до центру. І далі будемо тими четвернями працювати, так як нам дозволили рішенням виконавчого комітету. Ну, буде рух ускладнений, так що, звичайно, попереджаємо всіх і мешканців, і водіїв, щоб були уважні на цьому об'єкті, тому що робота дуже-дуже велика. І маємо доручення міського голови до першого числа завершити в нижньому шарі. Потім будемо влаштовувати бордюрний камінь кругом кільця. І на наступні вихідні, швидше всього, а можливо трошки швидше, будемо приступати до верхнього шару.